Привіт, друзі! Ми сьогодні в Сенсеї будемо робити відеоогляд товарів для дому. Ось така корзина 339, ця 219, ці 239, 239, ось ці, ці 300, 389, ці 389, ось такі є кошик для зберігання 119, 169, ось такі по 169, мають три відділи. Ось такі 219 я показувала в минулому відео. І ось такі по 119. Ці по 119. Ці по 59, 149, ці 149. Є ось така 339. Є ось такі. Отже, яка їх ціна? 169. Ці по 169. Ось такі. Така корзина.
119. Ось такі по 219. Такий органайзер 269. Покажу, як він виглядає. Ось так. 110, 36, 25. Є ось такі органайзери на акції. От він тут є. Це у такому вигляді, як він у нас виглядає, його показали нам. Він всього-навсього коштує 39 гривень. Тут з двох сторін можна щось ставити.